Нова рекламна кампанія дизайнерського будинку Dior відгонить руським духом. На сайті бренду стверджують, що дизайнерка надихалася іспанськими мотивами. Але навіть якщо мереживо суконь дійсно не вологодське, а буранське, білосині аксесуари, засніжені берізки і взуття ось такої форми викликають лише одну чітку асоціацію. Про це свідчать і коментарі під дописом. Максимально дивне рішення загравати із запорєбріковим покупцем у розпал повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Та, на жаль, у цьому немає нічого нового.
Це ж було вже. Було вже. Було вже. Це ж було вже.
Слава Україні! З вами Маргарита Оса, і сьогодні ми поговоримо про моду на боці агресора. Перша модна компанія, яку згадуєш як гравця на боці зла, Hugo Boss. Ну всі ж знають, що вони створили одяг для прихильників Гітлера, але насправді все не зовсім так. Форму розробили художник-есесівець Карл Дібіч, який також створив логотип організації із вивчення спадку германської раси і хрести офіцерів СС, та графічний дизайнер Вальтер Гек. Саме він придумав знак із двома блискавками. А коли Hugo Boss шили одяг для нацистів у 1930-х роках, це був невеличкий сімейний бізнес із виготовлення форми для поліцейських і поштарів. Третій рейх укладав контракти із тисячами подібних компаній на виробництво чорної форми СС, коричневих сорочок штурмовиків СА і чорно-коричневої форми Гітлер-Югенту. У книзі Hugo Boss 1924-1945 автор Роман Кьостер стверджує, що, зважаючи на кар'єру Боса, він вступив у партію не лише з економічних міркувань, а й тому, що був переконаним нацистом. Підприємство одягало прибічників фюрера до кінця Другої світової, при цьому використовуючи працю військовополонених. Після денацифікації Німеччини 1945 року Х'юго Босса класифікували як прихильника націонал-соціалізму. Тож він заплатив штраф, втратив виборчі права та можливість вести бізнес. Компанію очолив його зять Ойген Холлі, і вже тоді бренд став впізнаваним завдяки стильним чоловічим костюмам. До речі, цю частину своєї історії Hugo Boss не приховує. У 1999-му компанія зобов'язалася відшкодувати збитки, завдані підневільним працівникам та їхнім родинам. А у 2011-му, після виходу книги, яку я вже згадувала, бренд висловив глибоке співчуття тим, хто постраждав чи зазнав труднощів на фабриці під керівництвом Hugo Bossa за влади націонал-соціалістів. Кристобаль Balenciaga також допомагав агресору, але вже іншому. Дизайнер пішов зі світу високої моди у 1968-му у віці 74 роки, стверджуючи, що висока мода смертельно поранена. З одного боку, прибутки впали через величезний тягар французьких податків, а з іншого, американці перестали купувати французький одяг через антиамериканську політику генерала де Голля. Та через 4 роки на пенсії, як виняток, він погодився на розробку дизайну весільної сукні для однієї особливої замовниці.
Онуки іспанського диктатора Франциско Франко. Під час Другої світової він примудрився зберегти нейтралітет, підтримуючи зв'язки із гітлерівською коаліцією і з її противниками. Та для власної країни був, м'яко кажучи, неоднозначним персонажем. За його каденції під політичні репресії підпали близько 2 мільйонів людей. Україні запровадили жорстку цензуру і заборонили опозиційні партії. Створити сукню для онуки нейтрального диктатора звучить не так жахливо, як шити форму для нацистів. Та уявіть, як би ви поставилися до людини, яка, наприклад, допомогла у створенні свята для онуки Орбана. Якщо прізвище Орбан вам досі нічого не каже, то перейдіть за ось цим лінком. Французька письменниця Стефані Бонвінчіні у книзі «Louis Vuitton. Французька сага» стверджує, що члени родини Louis Vuitton активно підтримували режим Віші, колабораціоністський уряд Франції на чолі із маршалом Філіпом Петеном, і заробляли гроші на відносинах із німцями у часи Другої світової. За її словами, компанія допомагала у створенні книги, але на питання про діяльність під час війни їй відповіли, що документи за 1930-1945 роки були знищені під час пожежі. Не дивно, бо якщо вірити написаному, бренд співпрацював із колаборантами не лише для виживання, а й через певну симпатію до правих поглядів режиму. Лише Louis Vuitton мав магазин на першому поверсі Отель дю Парк, де Петен розмістив свій маріонетковий уряд. Іншим довелося зачинитись. А ще компанія заснувала фабрику, яку не згадує у жодному із своїх ділових записів. Там виготовляли артефакти, що прославляли Петена, зокрема понад 2,5 тисячі бюстів. Представники Louis Vuitton Moet Hennessy після публікації заявили, що не заперечують фактів, але, на жаль, автор перебільшив період з Віші. Коко Шанель регулярно критикують за те, що вона заробляла гроші завдяки нацистам під час Другої світової. Вона нібито скористалася законом про експропріацію у євреїв, аби спробувати відібрати свій парфумерний бізнес у єврейської фірми, якій сама ж його і продала. А у 2012-му у біографічній книзі «У ліжку з ворогом. Таємна війна Коко Шанель» її автор Хел Воган заявив, що легендарна кутюр'є була антисеміткою і шпигувала для німецької військової розвідки. Вона навіть мала у Абвері власний агентурний порядковий номер F7124 та кодове ім'я Вестмінстер на честь герцога Вестмінстерського, із яким мала інтрижку. Втім, французький дім моди усе заперечив. Представники компанії наголосили, що під час війни Шанель близько спілкувалася із британським прем'єром Уінстоном Черчиллем, пропонуючи роль посередника у відносинах союзників із Німеччиною, та дружила із Ротшильдами. Єдине, що підкріплює конспірологію, роман пані Коко із німецьким аристократом. Не найкращий час для історії кохання із німцем, навіть якщо барон фон Дінклаге був напіванглійцем і познайомилися вони ще до війни.
Поки деякі дома моди, такі як Chanel, закривалися під час війни, частина індустрії процвітала під час окупації, обслуговуючи інших клієнтів. І байдуже, ким були ці клієнти, головне, аби платили. Друг і колега Крістіана Діора з модного дому Лелонг П'єр Бальмен, він згадував, що, стоячи перед першим показом 1943 року, оглядаючи аудиторію, Діор сказав: «Тільки подумайте, усіх цих жінок розстріляють у ваших сукнях». Скидається на те, що пан Крістіан одягав колаборантів, щоб банально вижити і, можливо, навіть приховано ненавидів нацистів. Ба більше, його близька людина, сестра Катрін, була важливою фігурою французького руху опору. Незважаючи на арешт та катування гестапо, вона нікого не видала, врятувавши життя вцілілих товаришів та захистивши брата від арешту. Пізніше, саме на честь своєї сестри, Крістіан назвав свій знаменитий аромат «Міс Діор». Така от історія.
А яка ж позиція у всіх цих брендів зараз? Німецька компанія Hugo Boss повністю вийшла із російського ринку. Головний виконавчий директор компанії Деніел Грідер також оголошував, що компанія підтримує українців фінансово через благодійні організації та буде сприяти тому, аби вимушені переселенці були забезпечені роботою. На Паризькому тижні моди у березні Balenciaga присвятили показ Україні. Присутнім роздали синьо-жовті футболки, а креативний директор Демна Гвансалія продекламував вірш Олександра Олеся «Живи, Україно, живи для краси».
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Він сам біженець із Грузії. Виїхав у 2001-му, коли Російська Федерація почала війну в Абхазії. Була трохи дивна історія із запрошенням російської акторки Ренати Литвинової на показ у липні. Хоч вона поїхала у Париж із Росії невдовзі після початку війни і, напевно, вважається хорошою, її я точно не виправдовую. Але, як на мене, щодо Демни набагато важливіше, що у тому ж місяці він став амбасадором фандрейзингової платформи United 24. Louis Vuitton оголосили про закриття своїх магазинів на Росії та передачу 5 мільйонів євро Міжнародному комітету Червоного Хреста на допомогу жертвам війни. Але у березні 2022-го вони випустили браслети із літерою Z. На сайті стверджують, що цей символ – ініціали будинку моди, які немов життєвий імпульс з'єднуються на браслетах. Але come on, навесні 2022-го це не життєвий імпульс, це орча навала. Дуже невдале дизайнерське рішення. Chanel не тільки вийшли з ринку Росії, але й припинили продавати товари росіянам, які мають намір вивезти їхню продукцію. В магазинах бренду за кордоном жителі Московії мусили підписати зобов'язання не ввозити товари на батьківщину та не носити їх там. Компанії пообіцяли працювати над покращенням процедури і вибачилися за незручності, але скиглення про русофобію не уникли.
Я против русофобии, и я против бренда, который поддерживает русофобию.
Мне такая сумка и такой бренд не нужен.
Наша із вами русофобія недостатня.
До нещодавньої історії з берізками Dior підтримував Україну. Вийшов з російського ринку, під час липневого тижня високої моди в Парижі представив колекцію, натхненну творчістю української художниці Олесі Трофименко. У липні на Росії всі обурювалися ситуацією, коли співробітники Dior в аеропорту Стамбула відмовилися обслуговувати російську туристку через її громадянство. Тому нинішня ситуація з рекламою у тундрі і запрошенням на тиждень високої моди ведучої Яни Рудковської, яка відкрито підтримує геноцид українців, виглядає дуже дивно. Можливо, річ у тому, що Dior належить французькому бізнесменові Бернару Арно, чий син Антуан є чоловіком російської моделі Наталі Водянової, хоча йому і Louis Vuitton належить. Та загалом модні бренди нібито тримаються на світлому боці, а свої помилки, більші чи менші, визнають із часом. Бо це ж було вже.
Це ж було вже. Було вже. Було вже. Це ж було вже.
Підписуйтесь на Дарку Бунтарку, на мене, ставте дзвіночок, аби не пропустити наступне відео. Економте електроенергію, донатьте ЗСУ і якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то можете підтримати і цей канал фінансово. Усі необхідні посилання, зокрема на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!